Жорстоке вбивство на Житомирщині розкрито. 2 роки працівники міліції розшукували вбивць 51-річного чоловіка, якого у квітні 2012 року спочатку повісили, а потім ще й підпалили.
Поблизу одного з селищ Попільнянського району було вилучено труп чоловіка. Резонансність полягала в тому, що цього чоловіка спочатку задушили, а потім, обливши легкозаймистою рідиною, спалили.
Більше півроку правоохоронці не могли встановити особу загиблого. Впізнати його було неможливо, вціліли лише окремі фрагменти одягу та взуття. Після тривалих перевірок виявилося, що загиблий житель Києво-Святошинського району Київської області. На цьому тижні злочинців, які 2 роки тому вчинили цей жорстокий злочин, було затримано.
Було встановлено двох осіб, які, крім того, що вбили дану особу, заволоділи його транспортним засобом. Ці особи були встановлені, доставлені до слідчого на минулому тижні. Вина їхня доведена, їм оголошено про підозру і відповідне провадження спрямовано до суду.
Затримані жителі Козятинського району Вінницької області. Також стало відомо, що подібний злочин підозрювані вчинили і в Білій Церкві.